Вітаю вас! З вами програма «Модні фішки». Разом з нашим незмінним спонсором «Азов Галичина» ми запрошуємо вас до незабутньої подорожі Львовом на веселому чудопоїзді. Багато львів'ян ще пам'ятають старенький синій трамвайчик, який ходив з самого центру міста до Високого замку. І ось тепер у нього з'явився послідовник – чудо-поїзд. Це справжня фішка Львова, до того ж розрахована вона не тільки на туристів, а й на жителів міста.
Два дивних трамваї є в нашому місті, хоч трохи уваги побачиш ти їх.
Тільки у чудо-поїзді пасажири мають змогу отримати якісну екскурсію на кількох мовах через гучномовець та навушники. Українську, німецьку, польську, російську, незабаром і італійську мову ви зможете обрати самостійно, скориставшись спеціальним встановленим обладнанням. Адже така послуга надається майже в всіх туристичних центрах Європи і світу. Проте в Україні тільки у Львові, адже недарма наше місто стає справжнім культурним центром. Маршрут чудопоїзда охоплює центральну та стару частину міста. Цей транспортний засіб є значно вужчим та вправнішим, ніж звичайний автобус, тому може легко маневрувати на вузеньких львівських вуличках. Один такий поїзд може вмістити до 56 осіб. Складається чудо-поїзд з локомотива-тягача та двох вагончиків з прозорим скляним дахом. А для того, щоб взяти участь у чудо-екскурсії, вам достатньо придбати квиток у провідника чудо-поїзда. Проте, якщо ви вирішили організувати екскурсію для групи осіб, вам буде зручно забронювати місця за номером, який ви бачите на екрані.
З появою чудо-поїзда ви більше можете не дивитися на небо з острахом, бо традиційно дощова львівська погода більше не вплине на ваші плани щодо прогулянки старовинним Львовом, а навпаки, навіть додасть романтики. Адже сидячи, як то кажуть, в теплі та добрі, ви зможете побачити з вікон чудо-поїзда старовинні храми, величні палаци, неперевершену ліпнину стін будинків. Після цієї надзвичайної екскурсії кожен житель Львова або гість зможуть зі знанням справи посперечатися щодо того, яке місто у Європі все ж таки заслуговує на отримання пальми першості по кількості величних споруд, авторами яких є видатні архітектори та скульптори. Переконана, що мандрівка у такому унікальному поїзді на колесах є справді чудом. Де б не з'являвся наш чудопоїзд, ми скрізь можемо бачити усміхнені обличчя львів'ян. Адже така подорож дарує позитивні емоції на весь день. А доступна ціна такої подорожі дозволить вам з сім'єю чи друзями дізнатися багато цікавого про столицю Західної України. І хоча чудо-поїзд ще зовсім молодий вид транспорту у нашому місті, проте багато пасажирів вже оцінили його зручність та комфорт. А екскурсія є цікавою як для дітей, так і для людей різного віку. Програма «Модні фішки» прощається з вами, а нові враження від нових колекцій вам гарантує наш незмінний спонсор – гуртівня будівельних матеріалів «Азов Галичина».